Хотів би оголосити артистку. У нас сьогодні з нею прем'єра, дует, який ми хочемо представити на ваш суд. Але вона каже, я хочу, щоб це був сюрприз. Не кажи, хто вийде на сцену. Хай люди здивуються трошечки. Я такий, та як скажеш. Під ваші оплески! Нова пісня. Синім вогником в серці твоєму надія жива і малює шлях, синім вогником гріє, коли замерзає душа. Тихим човником по океану без страху пливе, наяву і снах, і ти ставиш свій впевнений мат, бо життя ставить шаг. Там, де живе любов, там, де дитяча мрія в серцях, в очах горить надія, там, де живе любов, там, де дитяча мрія в серцях, в очах вічно живе надія.
Хай пролється світло на те, як час летить так швидко й непомітно. Колись малі дерева, тіні вже по вікнах, і поряд є людина любляча та вірна, душа рідна. А колись малими ми наївно свято вірили в казки, та час минає, пригадати нема з ким, але щастя на ті місця, хоча й не виростеш та знов серце каже, знаєш, що ще й досі там живе любов. Мріями сплетена, доля зверетена, з кимось все життя, а з кимось і не перетина. Чиї сльози з неба вітром крізь роки розвіє. Ми живі, допоки в серці ще горить надія.
Там, де живе любов, там, де дитяча мрія в серцях, в очах горить надія, там, де живе любов, там, де дитяча мрія в серцях, в очах вічно живе надія.
Руки, руки догори!
Там, де живе любов, там, де дитяча мрія в серцях, в очах вічно живе надія. О, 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 в очах є надія, о, о, там, де живе любов. О, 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 в очах є надія, о, о, там, де живе любов.
Добрий вечір.
Альона, Альона!
Максим Бородін.
Альон, скажи нам пару класних слів.
Перші класні слова. Я хочу подарити тобі капусту, щоб у тебе водилась капуста. Ти знаєш, я вважаю, що хто не знає, які квіти дарить чоловікам, зараз сезон, даріть капусту.
А це виходить, що можна їсти, так? Да?
Я не думаю, я думаю, що так для краси більше. Ну, знаєш, щоб водили. Якщо з'їсиш, то гроші будуть платитися.
Я все ж таки ризикну, добре?
Ні, поїж, ні, попробуй, капуста.
Реальна капуста.
Кажи, я не козел, я травку не їм, дякую. <laughs> От, я дякую всім, що ви прийшли. Ви знаєте, почалась повітряна тривога, і це завжди для будь-якого артиста це дуже страшно. Тому що ти не знаєш, чи доведеться в сховищі продовжувати концерт. Дітки маленькі прийшли, ви знаєте, це велика відповідальність. Але я не знаю, з нами класні люди, все швидко закінчилось. Ви всі тут, дякую вам, що ви прийшли.
Альон, дуже дякую тобі за те, що ми зробили цю пісню.
Тобі дякую, класно. Ми зробили цю пісню не самі.
Вокальна студія Планета М'юзик.
Дякую вам!
Проводжаємо дітей під оплески, Альона, Альона так само.
Я теж дитина.